Друзі, всім добрий вечір. Швидкий, <laughs> швидкий відеоогляд закупів, які я зробила на роботі. Так, роблячи закупи з однією з бенефіціарок, змогла дещо і собі взяти. Тому швиденько розповідаю, що ще продуктів небагато, а ще й з двох супермаркетів Netto і ALDI. Netto я купила ось такі м'ясні кульки, вони з яловичого фаршу зроблені і мають бути дуже смачними. Загалом ціна 11,71 за кілограм була, тут 700 грамів, і, відповідно, я купила з 50% знижкою. Дата сьогоднішня, зараз прямо за 5 хвилин буду це готувати, тушкувати, і буде в нас готова вечеря. Я супер задоволена такій можливості, не треба навіть вигадувати, що сьогодні приготувати. Супер. Йогурт грецький з смаком, з наповнювачем, з ваніллю, з овечого молока. Наскільки я знаю, це так виглядає. Має бути дуже смачно і теж півціни. Євро 10, дві баночки, і теж сьогоднішня дата. Сьогодні і з'їмо, причому не всім дістанеться, тільки четверо, хто зможе на це претендувати. І десь з країни Басків. Так, Сюд-Ост. Молоко і приготовлений цей грецький йогурт. Це супер-супер смачно, смачно і корисно. Далі, все інше я взяла вже в ALDI, вже зрозуміла, що треба користуватись можливістю, щоб не купувати, не заїжджати окремо. Докупила ось 1 літр молока. Так, це тут хтось каву розлив. Літр молока, ще в нас 1 літр є. Ну, а завтра, післязавтра вже щось будемо думати. Купимо десь в іншому місці більший пак. Поки що залишилось ось так без молока. Тут, бачите, миші прогризли пакет з яблуками, наші домашні миші. Дуже хотілося яблук, але ціна дуже класна. Так, до речі, у мене є чек з ALDI, Netto не брала, бо і так все зрозуміло. Яблука 3 кг, 3,99. Це, здається, гала. Принаймні дуже на неї схожа. Артикль. Так, це гала. Гарний розмір, смачні яблука, любимо цей сорт, і ціна непогана, євро 33 за кілограм виходить. Далі йогурти ось такі, повна ціна була 2,29, знижка 30%. Тут 8 таких ось стаканчиків, і вони з шматочками фруктів, ягід, і це дуже класно. Лі, ну зачекала б хоча б одну хвилиночку. Ні, нема терпіння. Далі франкфуртські сосиски. Ось такі, я їх використовую для тушкування з картоплею. Їх небагато, бачите, тут 4, тут 4, там по 300 грамів в упаковці, але вони дають гарний смак, ну і щось на кшталт м'ясного. Це насправді це не цільне м'ясо, перероблене, але Саме вони підкопчені зі смаком копченості високої якості, бачите, ось так це виглядає. Ну і повна ціна була 2,59 за 30 300 грамів, я взяла за євро 89. Ось саме дві упаковки мені потрібно ось так на вечерю чи на обід один на всю родину. Далі в нас жамбон, це для бутербродів, для сендвічів більше підійде. Тут 4 скибочки, взагалі, траншеї, як це французи називають. Ціна була 2,59, тут 160 грамів. Я купила за євро 82. Ось так. А молоко коштує 99 центів. Ось так, в соціальному виходило за 60 центів літр купувати. Ну, немає можливості зараз зовсім туди потрапляти, тому доводиться купувати за повну ціну. Ось такий закуп, міні-закуп, як і обіцяла, швиденько розповіла. Дякую, що продовжуєте слідкувати за нашими оновленнями на каналі. Ми насправді ось так і закуповуємося потрошку щось. Вчора чоловік, наприклад, пішов, щоб придбати мадаленки, які треба було на наступний день в школу віднести, пакет, рідину для посуду і пакетик маленький цукерок. Це все. <laughs> Три речі, які він купив. Немає сенсу окремо щось показувати, фільмувати. Ну і так, потрошку ми, мабуть, він ще пару разів протягом тижня щось таке докуповував, типу хлібу, багетів, то окремо я й не показувала. Ось такі закупи, попереду будуть більші, бо холодильник справді порожній. Намагаємось не купувати зайвого. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, будь ласка, і заглядайте в наступні відео. <laughs> Не забувайте про цей канал також. Все, всім добра. Бувайте!